Кохайтеся, чорнобриві, та не з мустафами. Якби знала, що чекає на мою сестру, я б усе зробила, аби той шлюб не відбувся. Олена завжди була дівчиною романтичною, схильною до фантазій та пристрастей. І ось одного разу на горизонті з'явився він, Айхан, турок з проникливими очима, від яких у сестри слабшали коліна. Він умів так красиво залицятися, що навіть найнедовірливіша дівчина розтанула б. Компліменти сипалися на Олену, мов весняний дощ. Вони одружилися. Спочатку все було чудово. Молодята жили в Україні у невеликому, але затишному будиночку. Айхан був уважний та турботливий, а Олена світилася від щастя. Тільки після переїзду до Туреччини усе почало змінюватися. Я пам'ятаю той день, коли вона зателефонувала мені вперше з-за кордону. Виявилося, що побут у новій країні був не таким романтичним, як вона уявляла. Щоденні справи перетворилися на важкий тягар, а чвари з родичами чоловіка стали буденністю. Вони не сприйняли Олену як рівну та почали робити все, щоб вона почувалася чужою в цьому домі. Чоловік теж змінився. Компліменти та ніжність, що так сильно вабили сестру, зникли. Він став зовсім іншою людиною, і Олена почала його побоюватися. Коли сестра зателефонувала мені знову, її голос був розбитий, мов скло. Ми посварилися, зізналася вона. Він вигнав мене з дому. Я більше не можу бачити своїх доньок. Виявилося, що Айхан оформив судове рішення, яке забороняє дружині наближатися до дітей. Вона зверталася до консульства, але там тільки знизували плечима, не знаючи, чим допомогти. Олена плакала щодня, не знаючи, що робити, як повернути доньок і чи зможе коли-небудь повернутися до України з дітьми. Після розмови з сестрою я відчувала, як розпач накочується на мене хвилею, адже цей Айхан з його ніжними словами та поглядами виявився зовсім не тим, ким здавався. Коли сестра нарешті повернулася в Україну, я зустріла її на вокзалі. Вона мала зовсім інший вигляд, змарніла, виснажена, неначе з неї викачали всі сили. Ми обійнялися, і в ту мить я відчула, як сильно її образили. Сльози покотилися з моїх очей, колись живі блискучі очі моєї сестри тепер стали тьмяними й порожніми. «Я не знаю, як жити далі», – сказала вона ледь чутно. Голос Олени був настільки слабким, що мені здалося, наче вона просто не мала більше сил, щоб боротися з цією реальністю. Я кожну ніч думаю про них, як вони там, що роблять, чи сплять спокійно, чи плачуть, коли мене немає поруч, казала сестра. Її серце було розбите, а двері, за якими залишились її діти, зачинились назавжди.
Олена проводила дні в пошуках будь-якої можливості повернути своїх доньок. Зверталася до юристів, консульств, організацій, які займаються правами людини, але всі її зусилля були марними. Закон був на стороні Айхана, і їй не залишилося нічого, окрім того, як чекати і сподіватися, що щось зміниться на краще.